Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Я довго думав, чому картонний майдан вийшов саме за НАБУ та САП. Будь-яка соціологія, що свідчить про глибоку недовіру українського суспільства до цих інституцій, баланс довіри недовіри мінус сорок один сорок три відсотки згідно з березневим опитуванням Разумкового центра, ставить це питання руба, пише політолог Геннадій Друзенко. Народ не вийшов протестувати проти відставки з посади головнокомандувача Зе Ес У свого кумира Валерія Залужного. Не протестує проти перекосів мобілізації, не організовує масові акції за справедливу ротацію тих, хто на фронті, не виходить під Банкову через велике крадівництво під час війни. І тут раптом контроль генпрокурора за НАБУ та САП так стригерив суспільство. Потім я зрозумів, що народ виходить протестувати не за, а проти, що законопроєкт номер дванадцять чотириста чотирнадцять та спосіб його прийняття стали останньою краплею у чаші народного терпіння і дістав не похапцем ухвалений закон, а влада. Раптом стало очевидним те, що про я писав останні півтора-два роки, якщо нічого радикально не міняти, ця влада веде нас до поразки. І справа геть не у НАБУ та САП. Просто стало очевидним, що на радикальні реформи влада не спроможна, а без них на Україну чекає катастрофа. Тепер питання стоїть так, як здійснити транзит влади під час війни, не втративши державу. А ось що говорять експерти та ще один військовий.
Якщо за одинадцять років війни ми не спромоглися побудувати навіть патронний завод, патронний, кожен набій ми закупляємо за кордоном. Знаєте чому? Не тому, що ми такі недолугі не можемо його побудувати. На кожному набої заробляють. Відкати. Та сама схема, яка, ви пам'ятаєте, скандал корупційний з Львівським арсеналом, сумнозвісна фірма. І чим це закінчилося? Не набоїв, не снарядів, півтора мільярда як вода в пісок, і жодна людина не понесла кримінальної відповідальності.
Бажаю міцного. Друзі, дивлюсь на цей шабаш, який відбувається в соціальних мережах, і розумію, що ми з вами на правильному шляху. Насамперед, хочу сказати, що народ України має пишатися не тільки військовими, які захищають країну від зовнішнього ворога, а народ України має пишатися і молоддю, яка активізувала протестні акції проти зрадників, проти мародерів та проти внутрішніх ворогів. Знаєте, наприклад, в Китаї за корупційні злочини чиновників страчують. Наприклад, в Камбоджі таких чиновників усипляють. Тобто інструменти в різних країнах застосовуються різні, але будь-яке суспільство вже усвідомило шкоду від корупційних злочинів і бореться з такими злочинцями дуже і дуже ефективно.
Тим самим покращує своє життя, свою культуру, своє місце проживання, майбутнє і так далі. Друзі, але те, що відбувається у нас, це просто катастрофа. Провладні зрадники та мародери легалізовують на законодавчому рівні корупцію, приймають закони, які виправдовують корупційні злочини. Закони, які дозволяють під час бойових дій грабувати країну та знищувати армію. Вони цілеспрямовано та відверто знищують нашу економіку, промисловість, обороноздатність, дерибанять наші з вами, з вами землі, ресурси, а ми просто спостерігаємо. Але знаєте, що найбільш дивує? Дивує те, що як тільки якась частина суспільства вийшла на страйк, страйк, до речі, це демократичний інструмент висловлювання чи відстоювання якоїсь суспільно важливої позиції. Так ось, як тільки якась частина вийшла на страйк, інша частина суспільства, та яка ще вчора вважала владу злочинною та корумпованою, перефарбовується та починає кричати разом з внутрішніми ворогами, що це ІПСО, що це все проплачено Америкою і так далі. Друзі, це реально якась дурка. По-перше, проросійські ІПСО – це ті особи, які діють в інтересах ворожої країни, а також в інтересах внутрішніх ворогів, що взагалі не прослідковується в діях мітингувальників. По-друге, навіть якщо діють за рахунок коштів Америки, то це апріорі не може бути проросійським ІПСОм. Америка – це наш стратегічний союзник та партнер. По-третє, якщо навіть Майдан проплачений, то ми маємо радіти, тому що нарешті знайшлись такі люди, які заради пасивних та безхребетних за свої власні кошти організували по всій Україні таку акцію протестів. Хоча це мало ймовірно. І по-четверте, як казав Уінстон Черчилль, внутрішніх ворогів треба знищувати не після перемоги, а заради перемоги. І хто б що б там не казав, але це є істина, з якою не посперечаєшся. Внутрішніх ворогів треба виявляти та знищувати зараз. А кому не на часі, той і є ІПСОм. Земляки, відкидайте всі свої сумніви та надумані якісь підстави та приєднуйтесь до мітингувальників. Давайте разом підіймати усі турбуючі нас питання. Давайте організовуватись та структуруватись заради країни, заради майбутніх, майбутнього наших дітей. А провладні зрадники та мародери нехай чують та знають, що армія повністю, все ціло на боці мітингувальників і, боронь Боже, комусь з провладних структур застосувати силу проти мирних демонстрантів. Слава Україні!
Друзенко в той же час продовжує варіант перший. Зеленський, як колись президент Фінляндії Рісто Рюті, добровільно уходить у відставку, передаючи владу новообраному голові парламенту, як це передбачає Конституція України. Але тут фундаментальна проблема: в українському парламенті немає свого Маннергейма, який би міг перебрати на себе тягар відповідальності за державу і вивести Україну з війни, поранену, але живу. Ідеальним кандидатом для такого розкладу був би Валерій Залужний, однозначний лідер народних симпатій, але не депутат він, а отже не може стати спікером з перспективою посісти місце виконувача обов'язків президента. На жаль, парламентаризм в Україні настільки деградував, що у Верховній Раді залишилися або ноунейми, або політичні динозаври з антирейтингом, або зашкалює, що є також окремі порядні депутати з другого ешелону української політики, та навряд чи хтось може уявити В О президента, приміром Сергія Рахманіна чи Романа Костенка, за всієї моєї щирої поваги до них. Отже, конституційна рокіровка, як це було дві тисячі чотирнадцятого року, швидше за все матиме наслідком втрату керованості державою, хаос та руїну, репетицію яких ми проходили одинадцять років тому за часів Турчинова, коли ми втратили Крим і частину Донбасу. Як підтвердив варіант, Верховна Рада України формує уряд національної єдності, який стає головним суб'єктом української політики. От тільки як необ'єктний парламент може сформувати сильний та суб'єктний уряд, я не дуже розумію, хто прем'єри, які взаємини в прем'єра будуть з В О президента, хто реально координуватиме силовиків, хто достатньо дорослий, той пам'ятає, як формували перший уряд Яценюка в лютому дві тисячі чотирнадцятого, і це в парламенті було набагато більше дорослих. Варіант другий. Трамп і Сі домовляються про нову архітектуру світу. Росія під загрозою втрати економічної та технологічної підтримки Китаю мимохідь погоджується на припинення вогню по лінії фронту. США та Китай виступають гарантами перемир'я. Це відкриває шлях до проведення виборів та обрання нового очільника держави та перезавантаження парламенту. Засадника проблеми цього сценарію, як довго домовлятимуться Трамп та Сі, чи домовляться вони загалом, або не певен, чи з нинішньою владою та структурними проблемами на фронті тилом Україна може триматися ще роками. Варіант третій. Україна, де Голль. Оприлюднення плювока Міндіча знищує легітимність президента. Вуличні протести відновлюються з новою силою. Парламент не може знайти в собі волі перебрати відповідальність за країну на себе. Фронт починає просідати, тоді хтось з популярних військових командирів під гаслами порятунку української державності здійснює капдітел. Якщо популярності командарям вдасться створити неформальну коаліцію чи бодай укласти пакт про ненапад, а також ефективно комунікувати потребу зміни влади формально нелегітимний спосіб з нашими партнерами, операція може вдатися, бо більше держава може почати швидко перетворюватися на ефективну екосистему, налаштовану на введення сучасної війни, як найкращі військові організми, що давно переросли загально прийняту структуру традиційних В Ч.
Якщо військовим лідерам не вдасться домовитися між собою, шлях до руїни і колапсу української держави. Якщо швидко вони не продемонструють нову якість політики та самоврядування, це активно авансом суспільної довіри буде втрачений, що знову ж таки матиме наслідком руїну та хаос. А варіант четвертий – залишити все як є, тобто переконати себе, що хронічна хвороба української державності якось сама собою розсмокчеться. Захід даватиме гроші, можновладці крастимуть, а ті, хто вільно чи не вільно одягнули камуфляжа, вічно триматимуть російський наступ. Хоча мені чомусь здається, що картонний майдан – це про те, що як було далі тривати не може, і простим прийняттям закону життя вже не зуступіть, не розвернеш. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.